Поліцейські Запоріжжя отримали оперативну інформацію про те, що житель Запорізького району може бути причетний до незаконного зберігання та збуту канабісу. У межах відкритого кримінального провадження працівники управління боротьби з наркозлочинністю разом зі слідчими обласного управління та кінологами за силового супроводу бійців батальйону поліції особливого призначення провели за адресою фігуранта обшуки. У результаті заходів поліцейські виявили та вилучили 45 кілограмів шишок елітних сортів канабісу, його насіння, корпуси гранат F1, РГД-5, два запали типу УЗРГМ, банківські картки, мобільні телефони, зошити з чорновими записами та грошові кошти, ймовірно здобуті злочинним шляхом. Окрім цього, на території домоволодіння правоохоронці виявили обладнані теплиці для вирощування нарковмісних рослин. Правопорушника затримали на підставі статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому інкримінують злочини, передбачені частиною 2 статті 307 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Найсуворіша санкція передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі прийнято рішення про арешт затриманого із правом внесення 454 тисячі 200 гривень застави. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Запорізької обласної прокуратури.